Всім привіт, ребята, з вами ARTURKING. І сьогодні ми будемо знімати продовження War Tycoon. Так, так. Все, продовжуємо знімати War Tycoon. В попередній серії ми знімали кінець Garten of Banban сім. І в кінці оказалось, що ми здерли малюнок Банбана, а там з'явився новий Банбан, який має бути в Банбані вісім. І мертвий Банбан має бути в Банбані вісім, тому що в Банбані сім ми його не побачимо. І це мертвий Банбан, а той, який був синій, це Фламбо. Фламбо. Хто дивився секрети від розробників на каналі, від розрабів, то вони самі навіть говорили. Хто дивився, тот молодець. І от. І чекаємо Банбану вісім, там перший трейлер є. І ми продовжуємо далі грати в War Tycoon. Ми зупинились вроді на п'ятдесяти відсотках. Там пише, що сьогодні апдейт був, сьогодні обновлення було. Пропустити зараз. Пропускаємо загрузку. Тут є українська мова. Геймплей. Включ, включ. Графіка. Включ, включ. Все включив. Коротше. Немає мови. Чи можна? Опа. Має бути п'ятдесят відсотків. Артур, скільки? У нас має бути п'ятдесят відсотків. Та, п'ятдесят сім відсотків. Получив. Все, п'ятдесят сім відсотків. Ми прокачали, получить, получить. Всі де- Окей, окей, добре. Так, все. Що? Скільки у нас? тридцять п'ять тисяч. Що ж? А, у нас два усиления. Бункер два прохождения. У нас немає два прохождения, у нас є. Майже одна, так. Почекайте, що до мене вроді би. На мене на- нападали. Не нападали ще вроді. Як? Перезарядка, усиление щита. Ну перезаряджайся. В смысле, мені треба, щоб він включився, мені таке не підходить. Е. Ти реагуєш вообще як то на мене? Ну пофіг вообще, вроді. Ладно, підемо сюди поки. Що це таке лодик? А, це... Чекай, це лодик? Опа, відкриваємо.
Це плот, це, ну, коротше, це джестки. Що за джестки? Що за джестери? Що за бітергігль? Не знаю, джестки. Джестки це корабль, та? Джестки. А вот і джестки. Спавн. Па. А, вот, ми можемо, типу, на інші бази припливати і атакувати. А вот це що таке, давайте рассмотрим. Так. Э, а как? Э, стой. Не поняв. Драйв. Все. Коротше, поїхала назад. Це наша? Ні. <gasps> Так в нас немає куполу, тут же має працювати цей даяк. Як мені той купол зробити? Лот? Окей, пофіг. Нам треба лодка швидше. Та й боже, не лодку, як її нафіг. Ця штука. Вот тут. Як її врубити? А, ремонт двадцять п'ять тисяч. Так я щось не бачив, воно мені спочатку написало. Я просто підходив, воно нічого не нажимав, воно мені не показувало, що треба ремонт. Ну, типу, за ремонт не говорило, воно е не показувало. Я не міг, бо воно не показувало. Зараз воно показує чому. Зараз. Боже. Зараз воно показує чогось. Зараз воно показує цю фігню. Ремонт. Ну окей. Все? Що тобі ще там, боже? Я думаю, що їй ще тут надоїло вже. Все. Так. Все робимо. Сто снайперські. Не зак... Блін, вони що, поламались? А ні. Вони теж в щиту. Спавнимося, як є машина наша. Опа! Этот, міні-буй, як його. Та я не хотів. Та йо-майо! Тепер я не хотів це робити. Та закри. Діть, вообще. А, бо... Так подиві. Ребята, так у нас е, в цьому, як його, це що в нас? Я не розумію це. Це гараж вроді, я за... А, да, гараж. Бо я вже коли знімав, я забув. Я коли знімав. Той Банбан сім повністю проходив. До речі, ставте лайки, кому жалко, що Бітер Гігль вмер. Ставте лайки. Кому жалко Бітера Гігля. Бо він вмер. Напевно, багато лайків треба, щоб він вилічився чи воскрес. Не знаю, фіг його там вилічить. Хоч знаєш, якщо Бітер Гігль Це не людина, бо людина ставить під мишку градусник і не звірі. Якщо звірі в попу ставлять градусник, то це хто? Це я не знаю, хто це. Куди її ставити градусник? В, живі... в живіт. В живіт градусник. Та ну ну ну, я не знаю, куди йому ставити. Що з ним зробити? Пофіг, коротше. Нам треба прокачатися по повній. <coughs> Так, на шістдесят п'ять відсотків зроблено тайкуну. Нам треба сто просто, ми маємо в цій серії закінчити. Так, давай швидше. Опа. п'ятдесят, п'ятдесят. Блін, да чому в мене так бабки швидко кончаються? Скільки? Блін, двадцять п'ять тисяч, воно нормально. Блін, мені треба швидше. Тим більше в мене в гаражу ще пів мільйонів діла. У мене ще в гаражу там їх наскільки треба ділов робити. Що тут одна горить, да ні, дві. І що, все, три тисячі обанкротили по повністю. Все потратив. Що тут? Боже, нам навіть тут треба якісь штуки робити. Тут розірватися можна. Пець просто. А до речі, що це? Середній жорсткий. О, давай середній. Начать. Е. А. Е. А. Ёперний. Потім. Так, треба. Стріляй! Стрі... Ёпер. Куда я стріляй? Оп, оп, оп. Я ніфіга не попадаю. Можна зайти і там з двоєчки дати. Цьому апарату, є моє. Ай, меткий треба. Та я на задню хочу зацелитися. Скільки ми? Да, дев'ятнадцять. Маловато. Коротше, мені. Йо-моє. Перше, перше. Так воно ж. Воно. А воно, в принципі, так стріляє, що мені. В смысле, все? Окей, до свидания. Я тут з вами. Я і так грошей не заробити. Що мені ці очки, блін? Окуляри мені не треба. Бали в мене є. Все, до свидания. сто на сто п'ятдесят тисяч накопилось.
Так, що квадрат. Опа! Я думаю, нам він не треба сильно так. А воно буде нам давати? Воно нам буде давати. Цей, воно нам буде. Оце закрий. Закрий! Що це ще за фігня? А, тобто це не можна закрити. А ні, можна. Так, спавн, який транспорт. Та в мене ні, нічого немає. А воно мені буде давати відсотки, якщо я куплю квадроцикл за сто тисяч? О, і на тебе дядя не заметил. Блін, ти можеш нормально сидіти, це моє. Ага, це не ти директор. Чувак, дядя, вообще ти, ти, ти вообще чё тихо сидиш? Тебе не смущає, що я в твою голову залез? Давай ноги убирайте, я директор, то сейчас по балде дам. Всем же. Вообще вже офигели тут. Скільки в мене? сто вісімнадцять, ну, не, не, не скажу, що в мене багато. У мене все, в мене закінчилось, можна сказати. Все пострілять, все пострілять. Давайте все візьмемо. Вот тут. Раз, два, три. Та, а що? Так. Опа. Опа, а вот цю пушечку. Так. Оп. Та ну. Зараз. Так, чекай. Все. Що ти? В цьому ролику буде один монтаж, щоб просто бабки накопичити, щоб ви теж не по півгодини. Чекала я, а то я тебе прострелю екран, ти чесно, бабки зараз... ба- Та а, я подумала вже, це та... Просто тебя застреляю. На нафиг. Все. Куда нам іти? А я не знаю, навіть, що нам робити. Що нам прокачувати? Мені третій поверх залишився, вроді би. Тут беремо це. Жало. Стінгер. А чого я назвала Стінгер? Ми в якомусь. Це не Стінгер Флін вам. Стінгер це просто по-англійськи жало. То Стінгер Флін це жало Флін. А Флін це взагалі є перевод на нього?
Відкрий стріль, але я ліпше закрию. Знаєте, не хочу оце відкривати, да закрийсь. дев'ять, а нуль. Що? Ай, ладно, воно. Все, все, закривайся, мені вас не потрібно. Так, а як оця пуска? Пушка? Так. А ми можемо. Чекайте. Е, ми, в- ми вроде нам. А, нам вроде управлять все, та вроде? Да. Давай. А можна там, щоб ця. Ну, давайте зараз попробуємо гробить. Мені здається. Не знаю, а свої. Ну, мені. Мені, да. Можна вийти? Мені. О, я. Чекай, як... Що я почу я мір? Я якоюсь фігньою займаюсь. Стріляю по фіг зна чому. Скільки то? Під тринадцять. Просто тринадцять е, хвилин відео я займаюсь якимось армстрельним. Ой, боже, що я несу? Чекай, це що у нас? А оце я забув, що це. А я вообще все не знаю. Я ще роблю, що попало зараз, щоб чимось зайнятися. Ну, да. сімдесят шість. Коротше, окей, ребятки. Зараз ми почекаємо, щоб воно більше стало. А, я поки поїв, я пішов поїсти, поки. Все добре. Все добре, скільки нам накопилось? дванадцять тисяч, дуже мало. Але я так, я стояв. Ні, я просто пішов їсти. Я пішов їсти, воно само набиралось. Але воно, воно не накопило дванадцять. Воно не на дванадцять тисяч мені накопило, воно просто зараз було. В мене вже три мільйони в інвентарю. Він, він мені вже три мільйони наработав. Він мені вже три мільйони заработав, тому що він вже в мене в інвентарю. Тому що в інвентарю в мене вже три мільйони двісті двадцять чотири тисячі. Офигеть. А тепер можна все быстро купити. РПГ. Я ся взорву вам попу. Oh no! Я baby, короче. А можна взірвати вас просто? На вам просто нафиг. Давай. Начать. А, ну. What? What are you doing? I'm back. Oh yeah.
What the hell? Окей. Тепер можна оце купити. Вот, купить. Вот, купить. Все буде у нас мільярдно хорошо. Оперний театр. Що у нас тут багато такого? Так, що нам випаде? Мільйон бабок ще, будь ласка. Black. А що таке Black Gold? Що це? Що скажіть? Яких нафіг п'ять єпер? Квадроцикл. Квадрапуктил. Кера два. І аптечка. Медичний комплекс. Поїв, і типа в нас серце має. Коротше, пофіг. А, вот так ми будемо. Тоді візьмемо желательно дві штуки. No. Так, тоді. Раз. Два. Що вона? І так. То що вона так зробила? Ну і так. Опа. Хтось тут. Блін, поки я їв, мені хтось тут все нафіг поламав. Чекай, що? Воно коштує сто тисяч, капець, закриваємо. І оборона в мене зломана вся нафіг. Ця ракета хай все працює. Оп. <gasps> Все поламали. Просто все поламали. Так. Та, до речі, не знаю, вийшла нова гра Hamster Kombat. Там, де ви можете збирати гроші, получати. Все. Вот так. Hamster Kombat. Можна в Телеграму підписатися Hamster Kombat, Play і грати. І все там прокачувати, делать. На всякий скажу, щоб ви знали. А я хочу. А що я хочу? А я не знаю, що я хотів. Так, в мене мільйон двісті, так мало вже. Боже, як нас дорого все коштує, получається. Ну, не дорого, то нормально коштує. Прыжок, прыжок з літака. Нафіг.
О, в нас дев'яносто відсотків вже, ми майже пройшли. Опа. Все, мені не хватає. Йо-моє. Протестируємо зараз. Так. Димовая пушечка. Опа. Що буде? А, да. Ой, фу, там заманялось. Чувак, да ти дістав, ти будеш так сидіти, тобі щось не подобається. Я, значить, іншого чувака найму. Ти дістав, що тобі не так? Дивіться на його лицо, тобі щось не подобається. Мені все рівно. Тобі щось не подобається, звалив нафіг з мого цього. З мого офісу звалив нафіг. Прикиньте, я директор, йому щось не подобається. Хай тоді нафіг звалює з мого. Придумав собі. Я не буду тут нюньки йому піти. Буду з ними нюньки, блін, грати. Окей, окей. Тут немає нічого прокачки. Ні, тут прокачки немає. Так, на п'ять відсотків, в принципі, залишилось до кінця тайкуна. Вообще офігенно. Що ти... Короче. Мем. Мем. Ти лисий? Окей. Що ти лисий? Плаки-плаки или на, мол... или на молдавки, или на молдавки? Лисий, блин. Не понимаю вообще якийсь. Реально, що ти лисий? Плаки-плаки или на молдаки? На молдавки или на молдавки? Вообще какой-то. Ужас, вообще достало просто меня вже. Мене він точно дістав, тому що він цей ще творить. Почекай, а що нам прокачай залишилось? Мені здається, нам. А нам все. Нам. А що нам прокачують? Я навіть сам же не знаю, що нам прокачують. Ми, в принципі, прокачуємо. Може. А, водний пал. Світ. Світ треба підробити. Світильник. Тут якийсь має бути бункер. Коли буде друге перепрохождення. Ну, подивимось. Так. Ой, а нафіг я ж бабки не взяв навіть. Куди я попёр? Куди я попёр, бобёр? Так. Сюда. дев'яносто шість. Що качати нам, ё-моё? Ё-моё! Що нам прокачувати? Там ніфіга нема, там теж ніфіга. Та нам, в принципі, немає що прокачувати. А я не знаю. Може, нам треба квадроцикл додати, що у нас?
Вроді по третьому поверху в нас. Та нічого, все. У нас тут вже на третьому нічого немає. Тоді. А я в гараж тоді поперла знову. Тоді пішли цей квадроцикл візьмемо, бо я не знаю, може, це квадроцикл подействує. Не знаю методи їхні. А, ні. Хаммер, да. Квадроцикл, це все хаммер, це теж проценти тайкуна. Я думаю, на цьому, в принципі, можна потихеньку заканчувати зараз буде вже. Бо в нас дев'яносто шість, ми зараз швиденько до ста прокачаємо і будемо вже заканчувати. Пишіть, ребятки, що хочете. Я не знаю, чи я буду джі ті ей вообще знімати. Я, може, буду раз в місяць чи навіть раз в два місяці джі ті ей знімати дуже рідко, тому що я бачу, що джі ті ей, ну, не заходить вам. Тим більше це не така маленька гра, це, в принципі, не така гра, не, не прям для дітей, це гра така для більш підлітків, здається. От, мені здається, мені кажеться, і от, і тому, тому, може, ви і не дивитесь так багато. Через те, що ця гра, ну, вона реально, вона, типу, як для вісімнадцять плюс, мені здається. Типа, ну, коротше, забейте. Опа. Какого фіга вона тут появилась? Опа, скіни. Скіни автомобіль. <gasps> Камуфляж. Офигеть. Да. Сэр, да, сэр. Спавн. А, да я... Выйдем, выйдем. Куда? Э, стоять! Наз... Спокойствие, спокойствие. Я зараз вас раздолблю, блин. Цьому хамі. Закриваємо ворота, все закривається. Нам тут не треба такого. Так, хаммер, чо ти? Куди ти своє став за... Куди ти своєю попою став, блін? Заважаєш на все. Ми зараз навіть зробимо отак, але ми зараз оце пройдемо до ста, зробимо перепрохождення. Не будемо ще раз грати, просто подивимось, який бункер мав бути, якщо ще раз, якщо б ми програли цей раз вже. Мені здається, в нас останні дві чи одна <clears throat> штука залишилась.
Скіни автомобілів. Якщо я зараз поміняю, наприклад. А, блін, це за робокси. Да ну вас нафіг. Ну, блін. Ого, ти потім. Мені треба двісті п'ятдесят долярів. В принципі, ребятки, я вже думаю, нафіг вам тут сидіти. В принципі, це і так вже залишились тільки машини. Я думаю, можна закінчувати. Ти вже два відсотки, ну нафіг їх. Тим більше це і так машини, що ми. Окей тоді, ребятка. Що? Пишіть, знімати вообще шорти. Подобається вам шорти? Знімати шорти ще. Ну, вообще. І ще пишіть за це. Що знімати? Що, які в теми в ма- які теми в Майнкрафт? Так. Що ви маєте написати під цим роликом? Зараз обсудимо хвилинку. Перше, що ви маєте написати, в мене є п'ять. Тих, що правила. Перше правило. Якщо ви хочете. Що ви хочете? Ну, коротше, перше ви напишіть, хочете ви, чекаєте ви Garten of Banban вісім чи не чекаєте Garten of Banban вісім? Друге правило. Напишіть, яку тему знімати в Майнкрафті. Що, що робити, що будувати. Третє. Так же само. Що знімати, які теми в Roblox, якісь, ну, геймплей, не знаю, щось, якісь по дві карти в ролику, по одній, а може навіть по три. Якісь із тюрми побіги ще. Пишіть. Четверте правило. Пишіть. Часто вам вообще подобається, що знімати шорти, подобається все. І п'яте, напишіть, як вообще знімати G T A дуже рідко, чи має вообще, чи можна навіть не знімати. Бо він такий, може, до дорослий трішки. І останнє, <coughs> ребятки, то що, ви знаєте, ребятки, та, я думаю, ви всі знаєте, я вас люблю, це понятно, і тому люблю в тому значенні, люблю як підписчики. Так, в такому значенні люблю, а не, ну, типа, ніби в такому. І вот. <coughs> Да. <coughs> І вот. І все, останнє. Коротше, добре тоді, ребятки. І останнє. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і нажимайте на колокольчики. Вот. З вами був ARTURKING. Всім пока. До нових зустрічей.